Вітаємо всіх на нашій програмі «Будьте в темі». Продовжуємо висвітлювати актуальні питання для нашої громади. І сьогодні говоримо про заборгованість споживачів комунального підприємства Звягельської міської ради «Звягельтепло». Відповідати на ваші запитання буде юрисконсульт КП ЗМР «Звягельтепло» Галина Кармазіна.
Вітаю вас! Для всіх не секрет, що з настанням осені невпинно наближається початок чергового опалювального сезону. Хочу зазначити, що це вже буде п'ятий опалювальний сезон, яке підприємство починає із тарифами, які були затверджені ще в 2020 році і які відшкодовують лише 67% від економічно обґрунтованих затрат на виробництво послуги з теплової енергії. Напередодні початку опалювального сезону на абонентському обліку у підприємства перебуває 9308 споживачів фізичних осіб. Із загальної кількості споживачів 1254 абоненти мають заборгованість за спожиту послугу з постачання теплової енергії. Сумарний борг перевищує 7 мільйонів, становить 7 мільйонів 368 тисяч гривень. Для ясності хочу зазначити, що це борги від мінімально 5 гривень і максимальний це десь порядка 70 тисяч гривень. Хочу одразу розвінчати міф, що боржником підприємства є малозабезпечена, бідна, нещасна особа. Серед наших боржників є велика кількість споживачів, які мають успішні бізнеси, магазини, стоматологічні кабінети, діючі кафе. Сюди входять, на жаль, навіть і депутати міської ради. Тому боржник – це такий абсолютно збірний образ. Сюди відносяться абсолютно різні категорії, і вікові, і по рівню забезпеченості фінансової. Боремося ми з ними усіма досить однаково. Звертаємося до суду з позовом про стягнення заборгованості.
На нашу електронну адресу надійшло декілька запитань стосовно заявленої теми. Отож, перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи впливає заборгованість на отримання субсидії?
За загальним правилом так. Субсидія не нараховується в тому випадку, якщо споживач має заборгованість, сумарний розмір якої перевищує 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 680 гривень, і якщо ця заборгованість утворилася за період, що перевищує 3 календарні місяці. Для того, щоб отримати субсидію у випадку наявності заборгованості за житлово-комунальну послугу, споживачеві необхідно звернутися до надавача послуг і укласти договір реструктуризації заборгованості, максимальний термін якого може становити 5 років.
Дякую за відповідь. І наступне запитання звучить так. Чула, що за заборгованість будуть нараховувати штрафи. Це правда?
Так, це правда. Донедавна у нас існував законодавчо встановлений мораторій на нарахування штрафних санкцій за заборгованість за житлово-комунальні послуги, проте він був скасований. Зберігається така норма лише для тих споживачів, які проживають в зоні активних бойових дій на тимчасово окупованих територіях, або житло яких було зруйноване внаслідок обстрілів чи інших пошкоджень внаслідок воєнних дій. Для споживачів, яких проживають на умовно мирній території, є можливість нараховувати пеню в розмірі 0,01% від суми заборгованості за кожен день просрочення з умовою, щоби загальний розмір нарахованої пені не перевищував 100% суми заборгованості. Крім того, Цивільний кодекс України передбачає можливість нарахування інфляційних втрат, а також 3% річних на суму заборгованості. Попри те, що законодавство дозволяє нарахування штрафних санкцій споживачам, підприємство наразі не використовує цю можливість з врахуванням того, що в країні триває воєнний стан, що платоспроможність наших споживачів низька, тому наразі не застосовується нарахування штрафних санкцій, проте прошу споживачів не зловживати зазначеною можливістю.
Пані Галино, а розкажіть, якщо є великий борг, а людина не має можливості його заплатити зараз, що їй тоді робити?
У випадку наявності заборгованості споживач може звернутися у відділ збуту теплової енергії підприємства з тим, щоб реструктуризувати заборгованість, тобто укласти договір, умовами якого буде передбачено часткове поетапне погашення заборгованості рівними частинами впродовж певного проміжка часу, максимальний розмір якого може становити 5 років. В кожен випадок є індивідуальним. Ми підходимо до своїх споживачів завжди дуже уважно, дуже виважено, зазвичай максимально йдемо на зустріч, враховуємо всі сімейні обставини, фінансові можливості. Тобто жодного разу нікому ніколи не відмовляли і зазвичай шукаємо той варіант, який буде найбільше влаштовувати і споживача, і, відповідно, підприємство. Тому закликаю всіх максимально користуватися можливістю реструктуризувати свої борги і отримувати субсидію, хто має на це законні підстави.
Ще наші дописувачі і глядачі цікавляться, які заходи вживає комунальне підприємство для стягнення боргів зі споживачів, які не платять багато років.
Так, це для нас одна з таких болючих тем, тому що дійсно є споживачі, які мають борги, котрі накопичувалися впродовж подекуди навіть і десятка років. З такими споживачами підприємство, скажімо так, з'ясовує свої стосунки в судах.
Звичайно, звернення до суду – це вже є крайній захід. Якщо є можливість, намагаємося завжди врегулювати спір в досудовому порядку. Тобто наші контролери спілкуються з нашими боржниками, спілкуються особисто, спілкуються по телефону, направляють письмові попередження з закликом погасити заборгованість, нагадують про можливість реструктуризації боргів. І лише в тому випадку, коли боржник абсолютно жодним чином не реагує на жодні повідомлення, на жодні умовляння, попередження, лише тоді справа передається до суду. Після отримання позитивного рішення суду і набрання ним законної сили видається виконавчий документ, чи то виконавчий лист, чи то судовий наказ, який в подальшому пред'являється для виконання в Державну виконавчу службу. Так само ми співпрацюємо з приватними виконавцями, ця практика є досить успішною. І надалі включається механізм примусового стягнення заборгованості, який включає в себе виявлення майна, накладення арештів на майно, примусову реалізацію, блокуються рахунки, грошові кошти на цих рахунках. Тобто далі працює відповідна служба.
А які рекомендації ви можете дати для уникнення виникнення заборгованості за теплопостачання?
Для того, щоб уникнути заборгованості за теплопостачання, рекомендація може бути лише одна – це своєчасно і в повному обсязі сплачувати отримані рахунки за ту послугу, яку ви отримуєте в свої домівки. Ну і, звичайно ж, якщо вже виникли такі обставини і ви маєте цей накопичений борг, ви можете завжди його реструктуризувати, але обов'язковою умовою договору реструктуризації є своєчасне погашення поточних нарахувань за послугу. Тому ще раз хочу подякувати нашим споживачам, які платять сумлінно, які платять вчасно, які, отримавши квитанцію, вже на наступний ранок стоять в касі, в черзі, сказати, що ви наше все, ви наш стимул, ви ті, заради кого ми працюємо, заради кого ми намагаємося вдосконалюватися, розвиватися, ставати кращими. Ну а тих споживачів, які мають заборгованість, закликаю проявити все-таки колективну відповідальність і зважати на те, що ми проживаємо в умовах воєнного стану і постійно існує загроза зриву опалювального сезону, то давайте будемо свідомими, будемо відповідальними, погасимо всі борги по можливості, по максимуму і розпочнемо цей сезон своєчасно і з послугою належної якості. Дякую.
Щиро дякую, пані Галино, за таку детальну інформацію, яку ви нам надали. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і вірити в перемогу.